Вітаю вас! Бажаю міцного здоров'я та позитивного настрою дня. Хто що забажає, у кожного свої забаганки. Уявляєте ви такий ранок, коли ти прокидаєшся і в хаті повна тиша, не працює ні холодильник, ні котел, ні телевізор. Повна тиша. І лише чуєш, як в під'їзді по сходах хтось наверх тягне порожню кравчучку. І тобі так не хочеться вилазити з-під ковдри. І потім ти несподівано для себе робиш потягусі такі і розумієш, руки вже на вулиці. І тоді однією ногою ти прибираєш з себе ковдру, ти стоїш і швиденько наверх пижами ти одягаєш махровий тепленький халат. Ось так і починається наш день. Шукати світло або опалення зараз навіть немає сенсу, бажання. А от шукати позитив, скажіть, де його знайти. І дивлюся в віконечко, чую, що десь вже працює генератор, життя продовжується, і ключове життя продовжується. Це і є позитив. Чим ми будемо його наповнювати, залежить лише від нас. Зробила тепленьку каву, гріюся, потихеньку п'ю. І розумію, що треба зараз буде йти в магазин, принаймні хоча б купити хліба. І так не хочеться виходити на холод, то так дивишся в віконечко знов, то з того боку віконечко, то з цього. Ну все ж, а хто, окрім тебе, це буде робити? Треба йти, а не хочеться з цього тепла виходити. З цього, боже, як воно тепло, так приємно, можна обігрітися. У нас 3 години є, 7 нема, 3 є, 7 нема. Відверто кажучи, енергетики по такої морозяки роблять все для того, щоб відновити. І велика їм дяка за це. Тому що сидіти, чекати, розповідати – це так, знаєте, багато розуму не треба, а віднови після кожного обстрілу, незважаючи на погоду. І Не пам'ятаю, хтось телефонував, і щось ми за це розговорилися. І каже, боже, така погода, з хати не хочеться виходити, а енергетики зараз там все відновлюють. І питання, а вони взагалі хоч колись хворіють? Бо ми кажемо, ой, там як застудилися, а то там наче як вірус якийсь, як грип, а то ще щось там. Каже, а вони взагалі хоч колись, каже, хворіють, вони завжди туди-сюди і поїхали. Тільки наладили знов відновлювати, відновили потім знову. Ну, що мені вам казати, ви це чудово знаєте. Я дивлюсь, що в мене планую за моїм графіком будь-що. І взагалі, що то з зими залишилося? Ще півмісяця січня, лютий неповний, і вже весна. Якщо навіть і в березні така погода, ну це ж вже весна, це не початок зими. Туди-сюди, ой, час летить. Тому... І єдине, що хочу сказати. Люди, майте совість. Майте совість, тому що я от коли відео збираємось разом, коли я там про косметику свою на початку відео вам розповідала, і казала так між слів, що в Інстаграм залізла ж в особисті повідомлення. Ой, краще б я туди. Ну, зараз я вам скажу, чого. Люди підписалися на мій YouTube канал тоді, коли я розповідала про загибель нашого Юрія. І свої відчуття, і біль, і сльози там були. І це у мене на той момент такий стан. Як по-іншому можна реагувати або на YouTube це не виносити, а відео записувати, щоб люди не знали. Ну, все ж як в житті є. У мене все по-простому, все по-чесному. Як є, так і є, так і показую. І люди на мене підписалися. Потім я намагаюся виходити з цього стану. Я чудово розумію, коли у нас в місті на щиті такі звістки люди теж, не хочу сказати, кожного дня отримують, але якщо брати загалом по всій Україні, то, мабуть, кожного дня якась родина та й і отримає таку погану звістку. І не можна мені тривалий час про це говорити теж, тому що у людей теж таке горе. Від цього, як то кажуть, мені не легше. Ну, давайте чесно, я не підбираю слів, а просто вони йдуть, от як ідуть.
І ти думаєш, Тань, ну ти поділилася своїм болем, достатньо. У людей можуть бути інші, хтось в окупації, хтось чекає з окупації, у когось в полоні, у когось безвісті зниклий. І неможливо постійно про себе, хоча інколи я не можу сліз стримувати, я одразу виключаю камеру, мені потрібен час там заспокоїтися, і потім я продовжую це вже зараз. Тоді по-іншому я просто не могла. І на той момент, коли я по-іншому не могла, люди підписалися, зараз я намагаюся шукати позитив. Я дуже люблю життя. Я кайфую від життя. Я насолоджуюся життям, перебуваючи в Україні. І найкраще, де можна жити, це в Україні, на мою особисту думку. Тому що поїхати, я по собі дивлюся, я б не змогла поїхати б з України. Я б кожної миті хотіла повернутися і пройтись по вулицям свого міста. Я себе знаю 100%. І перше, що не те, що хата, додому хочеться повернутися, от пройтись по вулицям свого міста. Тому що коли я в Київ їздила на початку повномасштабного, ми тоді обіди оті безкоштовні готували, я не знала, чи я назавжди з дому виїжджаю, чи повернуся я додому. І перше, що в мене було, мені так захотілося саме в місто і пройтись по вулицям свого міста, а потім лише як там у мене в хаті де що стоїть, або там. І люди мені написали в Інстаграм, у мене ж є посилання на мій Інстаграм під кожним відео, що ми на вас підписалися, коли у вас трапилось таке горе, а зараз вам дуже весело, якось це ліцемірно. Люди добрі, я вже пояснила, чому так, і не треба мені цього пояснювати. По-друге, за призначенням лікаря, про що я вам не розповідала, деякі пігулки я почала пити, тому що можна себе зжерти, можна зжерти всіх своїх оточуючих, і наскільки тебе вистачить на тижня два, три, максимум місяць. Далі що? Що з твоїм життям буде? Ну так трапилось, це дуже больно, і я розумію, цей біль, він нікуди, ніколи не подінеться. Але що я можу змінити? Я нічого не можу змінити. Ну я не можу плакати постійно глядачам.
Треба якось один одного підтримувати, незважаючи на будь-яку ситуацію, один одного за вуха витягуємо, а сльозми цього не зробиш. І ви мені все, я відписуюсь, ну, те, що це попортило мій канал, я чудово розумію, та гриць з ним, з тим каналом. Мені головне, мої зі мною, а там розберемося, ну так, то й так, хай буде так. Справа у тому, чого ви не пишете в відкритих коментарях під тим самим відео, на яке ви посилаєтесь. Можливо, вас більшість людей підтримують, ви піднімете свою самооцінку. Чого ви так, щоб ніхто не бачив? Ну, пишіть в відкритих коментарях, чого? Чого ви ховаєтесь в особисті? Тому ні, я буду продовжувати надалі, незважаючи на будь-які обставини, шукати лише позитив, знаходити його, витягувати, підкреслювати і жити так далі. А що за кадром, це вже ніхто не буде бачити. Тому, люди, майте совість, якщо ви розумієте, про що взагалі я зараз вам кажу. І так починала, знаєте, сьогодні відео не хотіла про це говорити, а потім, та ні. Людей потрібно ставити на місце, і я хотіла їх там заблокувати в Інстаграм. От, а потім думаю, ні, скажу, якщо надалі буде продовжуватися, я їх просто заблокую в Інстаграмі. Все. От таке. Я дивлюся от на людину, я вам сьогодні казала, що кравчучка порожня по сходам торохтить. Це у нас чоловік приходить тут в гості до іншого чоловіка, вони познайомилися в лікарні. Чоловік, який тут живе, це наш сусід, такий поважного віку. Познайомились вони в лікарні. Цей, хто приходить з кравчучкою, він з Мирнограду. Він там, я можу зараз трішки не точно сказати, але це щось взимку було, грудень, січень, ну майже рік вже пройшов. Цей чоловік з жінкою виїжджали з Мирнограду, тоді дуже прострілювалася та дорога, вони На його думку, цього чоловіка. Наїхали чи на міну вони наїхали, що трапилось, ну щось вибухнуло. Він пам'ятає цей бах, і далі він вже нічого не пам'ятає, і він, хто його підібрав, як він тут в нашій лікарні, в нашому місті опинився. Він опинився в нашому місті в лікарні, і йому по лікоть без руки. Одна рука нормальна, а друга по лікоть без руки. І там він з багатьма знайомився, я не знаю за інших, я можу казати лише за що я знаю. Він познайомився з нашим сусідом, вони там спілкувалися, все. І прийшов час уже чоловікові виписуватися, тому що з Мирнограду. А той ще наш сусід залишався в лікарні. І той виходить, це квітень місяць десь був. Так, в квітні рік вже буде. Так. І каже, виходжу на вулицю квітень місяць, ну це ж я й запам'ятала, каже, перше тепло. Каже, а цей сидить на сходах і плаче. Я підходжу, кажу, чого ти плачеш? А він каже, мене вже виписали, а я не знаю, куди мені йти. А поки він був в лікарні, він звертався, щоб оформити, що переселенець, йому не знаю, хто відповів, це за словами цього чоловіка. Каже, сказали, у вас є родичі, їдьте до них. Він каже, то такі родичі, краще я буду десь під забором. Бачите, які родичі, по-різному воно буває. І цей чоловік, то зачекай, зараз я там, хтось у нього там знайома, десь він там працював, зателефонувала, та знайома підняла три міжнародні гуманітарні волонтерські організації. Знайшли тут житло йому. Тут люди знайшли йому житло, а ці три волонтерські організації міжнародні і наші деякі брали участь, на рік йому проплатили цю квартиру. І ще та знайома того сусіда, вона ще взяла цього чоловіка за руку та пішли в пенсіонний фонд і все, вона чітко йому оформила, щоб більше пенсія була, а він на це заслуговує, що не звичайна оця пенсія, яку там за вислугу років, а воєнна, що втрата там, пенсія під час війни. Я цього не знаю, я не розумію, можу неправильно щось називати.
От, і зараз в нього більша пенсія. І це ж він живе, і коли там буває, що йде, а рука ж у нього одна, що він може щось, і він нею тягне оту кравчучку. От. І це я знаю, о, до нашого там пішов друг. І вони там щось, то вони в доміно там сидять, у нього грають. Сходила я в магазин, повертаюся, а той Олександрович, який там, я вам розповідала, до сусіда, і каже, я вас дуже хочу пригостити. Купив дуже смачні мандарини. По 59 гривень там в магазині. Я кажу, та я ж туди не ходжу. Він каже, на базарі по 100 купуєте. Я кажу, та ні, ну просто я хочу вас. Зараз, мої дорогі. О, ліхтарик же ж поставила. О, дивіться, які 3 штучки дав. Ой, зараз буду розбирати. Батон такий взяла. Так, десь там мандарини ще, щоб не подавити. На під'їзді сидів і каже, я вас дуже хочу пригостити. 3 штуки дав отак. Таку капусту в сільпо взяла. Отакі десерти бути скло взяла в сільпо. Так, кекс. А ось мандаринка, ось 3 штучки. Каже, такі смачні. Каже, що ж ви на базарі по 100 гривень? В Думарті, каже, по 59. Ой, так, чек сільпо. Такий хліб, батон взяла. Один мені подобається. Київ хліб, до речі, робить. Так, груші Каліфорнія взяла. Смачні такі. Кава зі знижкою була. Знижка скільки? Майже 30%. То, думаю, нехай буде. І взяла молочко. Думаю, якраз до кексу, як перекус, то й буде добре. А що готувати? Все. Ось такі у мене сьогодні покупки. І гостинчик від Олександровича. Так вже роззнайомилися, вже знаєте, так ой. І знаєте, що хочу сказати? Без опалення, без світла, воно нелегко. Але прорвемося. Це не головне. Головне зараз зберегти в собі людину. Бути уважними один до одного. Якщо можеш комусь допомогти, запропонуй цю допомогу. Якщо потребуєш допомоги, не соромся її попросити. Поруч є різні люди. Хтось відмовить, а декілька прийдуть на допомогу. В такий час живемо. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!